Точний прогноз погоди від каналу Прогноз UA. Прогноз погоди в Україні на 23 серпня. У Київській області вдень температура становитиме від плюс 24 до плюс 21 та від плюс 18 до плюс 19 вночі. Хмарна погода протримається у Києві увесь день. Дощ не прогнозується. На півночі. На Житомирщині температура вдень буде від плюс 25 до плюс 20, а вночі від плюс 15 до плюс 19. Весь день у Житомирі буде хмарним, без дощу. У Чернігівській області вдень температура становитиме від плюс 25 до плюс 19 та від плюс 14 до плюс 20 вночі. Хмари вже зранку вкриють небо, і похмура погода триматиметься у Чернігові до кінця дня. Ввечері, можливо, пройде дощ із грозою. У Сумській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 27 до плюс 22 та від плюс 19 до плюс 23 вночі. Вранці у Сумах небо буде ясним, а вдень вкриється хмарами, які не зникатимуть до завершення дня. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. На сході. У Харківській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 31 до плюс 24 та від плюс 22 до плюс 25 вночі. Вдень у Харкові на якийсь час небо затягнеться хмарами, але вечір буде ясним, як і ранок. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Донецькій області температура вдень буде від плюс 35 до плюс 25 та від плюс 19 до плюс 27 вночі. У Донецьку погода буде ясною, тільки ввечері на небі з'являться хмари, без дощу. У Луганській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 35 до плюс 28 та від плюс 21 до плюс 28 вночі. Вранці у Луганську розпогодиться, досвідкові хмари зникнуть, та до кінця дня більше не з'являться, опади не передбачаються. На півдні. У Одеській області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 28 та від плюс 25 до плюс 26 вночі. Ясна погода буде триматися в Одесі впевнено, вдень можлива недовга хмарність. Дощ не прогнозується. У Миколаївській області денна температура буде від плюс 38 до плюс 29 та від плюс 23 до плюс 28 вночі. У Миколаєві хмарний день та похмурий вечір прийдуть на зміну ясному ранку. Дощ не передбачається. На Херсонщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 35 до плюс 30, а вночі від плюс 23 до плюс 28. З самого ранку небо у Херсоні вкриється хмарами, які протримаються до кінця дня.
Дощ не очікується. На Запоріжжі температура вдень буде від плюс 35 до плюс 29, а вночі від плюс 22 до плюс 28. У Запоріжжі ясна погода може ввечері змінитися на хмарну. Дощ не передбачається. У Криму вдень температура становитиме від плюс 35 до плюс 24 та від плюс 23 до плюс 30 вночі. У Сімферополі на небі не буде жодної хмаринки. Опадів не прогнозується. На заході. На Львівщині очікується температура від плюс 27 до плюс 21 вдень та від плюс 15 до плюс 17 вночі. Ввечері у Львові на небі можливі прояснення, але протягом дня погода буде похмурою. Опади не очікуються. На Івано-Франківщині вдень температура становитиме від плюс 28 до плюс 21 та від плюс 16 до плюс 18 вночі. Весь день в Івано-Франківську буде хмарним. Опади не очікуються. У Тернопільській області очікується температура від плюс 28 до плюс 23 вдень та від плюс 16 до плюс 18 вночі. У Тернополі сонце в цей день буде рідко з'являтися з-за хмар. Опади відсутні. На Буковині вдень температура становитиме від плюс 28 до плюс 22, а вночі від плюс 17 до плюс 18. Протягом усього дня у Чернівцях буде триматися хмарна погода. Дощ не очікується. У Закарпатській області температура вдень буде від плюс 28 до плюс 24 та від плюс 17 до плюс 18 вночі. Незважаючи на те, що вранці небо вкриють хмари, день та вечір в Ужгороді обіцяють бути ясними. Дощ не прогнозується. У Рівненській області температура вдень буде від плюс 25 до плюс 20 та від плюс 12 до плюс 18 вночі. В Рівному майже весь день погода буде похмурою, лише ввечері небо проясниться. Дощ не очікується. У Волинській області денна температура буде від плюс 25 до плюс 21, а вночі від плюс 15 до плюс 18. Вдень у Луцьку очікується хмарність, незважаючи на те, що ранок та вечір обіцяють бути ясними. Опади не передбачаються. У Хмельницькій області денна температура буде від плюс 26 до плюс 21, а вночі від плюс 16 до плюс 19. До вечора хмари, що панували в небі у Хмельницькому весь день, заберуться геть. Опади не очікуються. У центральних областях. У Кіровоградській області очікується температура від плюс 31 до плюс 22 вдень, а вночі від плюс 21 до плюс 23. Перша половина дня у Кропивницькому буде ясною, а після обіду з'являться хмари. Дощ не прогнозується.
У Полтавській області денна температура буде від плюс 28 до плюс 24, а вночі – від плюс 22 до плюс 23. Вдень у Полтаві хмари з'являться на небі лише тільки для того, щоб ввечері розсіятися. Вночі та вранці опадів не очікується. Вдень йтиме дощ із грозою, проте ближче до вечора він закінчиться. У Черкаській області вдень температура становитиме від плюс 30 до плюс 24, а вночі від плюс 21 до плюс 22. Вже вранці небо у Черкасах затягнеться хмарами, які так і не зникатимуть до кінця дня. Майже весь день пройде без опадів. Тільки ближче до вечора може розпочатися дощ із грозою. На Дніпропетровщині очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 32 до плюс 27 та вночі від плюс 25 до плюс 26. Небо у Дніпрі цього дня буде ясним недовго, вже вдень воно затягнеться хмарами, які протримаються до пізнього вечора. Опадів не прогнозується. У Вінницькій області очікується погода з максимальною температурою вдень від плюс 26 до плюс 21 та від плюс 17 до плюс 18 вночі. Ранок та день у Вінниці будуть хмарними, тільки вечір порадує нас ясним небом. Дощ не передбачається. Дякую, що ви з нами. Будь ласка, натисніть на лайк під відео та підпишіться на наш канал, щоб підтримати україномовний канал. Також напишіть у коментарях, з якого міста, села чи області України ви дивитеся наші прогнози. Це для нас дуже важливо. Ми щиро вдячні за вашу підтримку. Дякуємо, що були з нами сьогодні. Бажаємо вам приємної погоди і чудового дня. До зустрічі в наступному відео.